Сьогодні з пастором Джозефом Принсом. Вітаю лейквуд. Вітаю, Америка. Світ теж підключається за допомогою соцмереж. Це буде фантастичне зібрання. <зві> <зві> Збори об'єднаних націй з усього світу, які бачать, як звеличується ім'я Ісуса. Амі! Давайте подякуємо йому. Дякую, Господи. Ми славимо Твоє чудове ім'я. Алілуя! Це все для тебе, Господи. Амінь, амінь. амінь. Слава Господу. Ви можете сідати. Алілуя щоразу приїжджаючи сюди, і я говорив про це на першому служінні. Я відчуваю себе як вдома. Насправді я не кажу так скрізь, куди приїжджаю, але приїжджаючи сюди, я відчуваю себе як вдома особливо завдяки родині Остін. Джоел, дякую, що запросив мене. Один добре виглядаючий пастор говорить це іншому. А вийшла моя нова книга, як їжа приведе вас до життя і здоров'я. Якщо ви ще не читали її, скажу, що це книга про те причастя. Думаю, що вона увібрала все краще навчання. Господь навчив мене цим істинам близько 20 років тому, коли я був дуже молодим пастором. Ми бачили, як завдяки причастю відбувалися дивовижні чудеса. Ця книга відрізняється від книг про дієту. Вона зовсім не про дієту. Слава Богу, за всі книжки про дієту, що тільки є. Вони дійсно допомагають людям. Але я скажу вам так: це творіння згрішило. Ви їсте органічну їжу, але вона теж впала. Ви не можете довіряти занепалим речам. Однак ви можете сподіватися і довіряти спокуті, щоб створити все. Господу потрібно було просто сказати, але щоб спокутувати, потрібно було пролити кров. Тож ми довіряємо спокуті. Я стежу за правильним харчовим раціоном, звичками і роблю фізичні вправи, наскільки це можливо. Думаю, це видно. Амінь. Вам не видно? Потім побачите. Я всіма силами намагаюся стежити за харчовими звичками і вправляюся стільки скільки можу, але повністю довіряю тільки спокутуванню в господній вечері. Амінь. господь сказав мені багато років тому, хочеш бути у формі, йди в спортзал, але здоров'я приходить від Господа. Амінь. Я впевнений, що ми живемо в той час, про який говорив Ісаї. Це точно не відноситься до тисячолітнього царства, тому що в ньому темряви не буде. Ісая пише: Уставай, світися, бо прийшло твоє світло. Слава Господня над тобою засяяла. Бо темрява землю вкриває, а морок народи. Це глибока депресія, і ми живемо саме в цей час. А що буде із церквою? Та да сяє Господь над тобою, і слава його над тобою з'являється. І що буде далі? Сини твої йдуть із далека, дочок твоїх на руках, вони вон несуть і прийде до тебе багатство народів. Мова не про тисячолітнє царство під час царства темряви на землі не буде. тільки Світло ідеться про той час, в якому ми живемо зараз. Темрява покриває землю. Це найкращий і найгірший час. Найкращий для нас церква Ісуса Христа. Амінь. Алілуї. Коли фараон відмовився, відпускати. Ти єврейський народ бог насилав одну кару за одною, одну за одною. серце фараона запекло, Перед останньою стратою, під час якої померли всі перевістки. Бог вилів єврейському народу святкувати великдень. А перед цим була густа темрява. Відразу після густої темряви Бог наказав народу вперше відсвяткувати великдень. єврейський народ був у рабстві до них погано ставилися. Єгиптяни постійно карали їх батагом. Вони погано харчувалися well. і вони виконували the згубну the для їх спин роботу. Уявіть, uh, uh, що вони стільки років напружено працювали, не розгинаючи своїх спин. Як це впливає на спину, на коліна? Uh, вони погано харчувалися, ймовірно, мали хворобу бері бері цингу та інші захворювання. Однак в ту ніч, коли Бог заповідав святкувати великий день з народом. Щось сталося. Псалом 105, 37. і він випровадив ізраїлітян їх у сріблі та в золоті. І серед їхніх племен не було, хто б спіткнувся. Серед цих грабів не було боляще. Ці люди погано харчувалися, терпіли пригнічення і страждали від різних захворювань. Люди похилого віку швидше за все страждали від деменції. хвороби гемера. Та інших супутніх віку захворювань. Однак ці кілька мільйонів людей вийшли з Єгипту не було в їхніх колінах жодного хворого. Ось це дивовижно. Це спонукає нас з'ясувати, що ж сталося в ту ніч. Щоб б не сталося в ту ніч, завдяки чому вони вийшли з золотом і сріблом, і серед них не було жодного болючого. Мені це потрібно. А, а вам амінь. So years, багато років я займався пошуками. I одного I разу з моїх очей немов пала пелена. Цей вірш все змінив. через це. Поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Мова про Господню вечерю. у контексті Павло пише: Міркуйте про тіло Господнє, і якщо ви п'єте, не розмірковуючи про тіло Господнє, це причина того, що багато хто з вас немічні. Хотілося б щоб він не писав багато, однак багато хто в тілі хрестовому і хворі вмирають перш часу. Я вирішив з'ясувати so, з якої причини багато the... немічних і хворих вмирають раніше терміну. Давайте зараз звернемося verse, до попереднього вірша. «Не розмірковуючи про тіло Господнє. So Бо хто їсть і п'є негідно, не розмірковуючи про тіло, той суд собі їсть і п'є вони змушують прощення гріхів. Господи, ми пам'ятаємо, що ти помер за наші гріхи. Спасибі, що ти помер за наші гріхи і приймають вечерю як одне ціле. Однак Біблія говорить, що потрібно міркувати про тіло Господнє. Вам потрібно зрозуміти різницю у старому заповіті левіти приносили Господу ягняти для цілопалення, вбиваючи ягня дуже гуманним способом. Вони перерізали йому сонну артерію. Ягня втрачав свідомість, а потім вмирав. Потім його покладали на вівтар. Однак ягня не було цінним саме по собі. Воно вказувало на істинного агнця Божого, який прийде померти за наші гріхи. ісус є втіленням усіх жертовних ягнят, яких принесли. Перед Господом за одним винятком Ісуса катували перш ніж прибили Його до Христа, його били батагом, над ним глумилися і знущалися. Чому? Ранами його ми зцілилися. Що стосується міркування, то не розмірковуючи про тіло Господнє, ми не стаємо причетними до того, що він зробив. До Another того thing, ж, взявши cup, чашу, ви згадаєте про свої гріхи. Коли я був дуже молодий, проповідники в нашій церкві говорили: якщо у вас є несповідані гріхи, покайтеся перш ніж приймати Господню вечерю, інакше ви можете захворіти або померти раніше часу. коли повз мене проносили чашу, я думав, нехай проносять повз Так мене мене чашаться, я не такий дурний. В моєму житті є несповіданий гріх. Хто з вас робив так само? Хто робив? В результаті Євхаристія, подяка, таїнство, коли ми згадуємо смерть Господа, стають тим, чого ми уникаємо. Це через невірне вчення. Слова, хто п'є негідно, перетворили на посил, якщо ви не гідні, не приходьте. Але Ісус помер за негідних людей. Ісус помер за гріхи okay, людей. Яким чином on, можна пити чашу Amen. гідно? So, виберете хліб і говорите, Господи, ранами well, Твоїми я зцілився. You Все буде гідно того, що you. Він зробив. Так ви шануєте його. Потім ви виберете чашу. Що Ісус Matthew, сказав про чашу? В Євангелії від Матвія у верхній горниці проводячи Господню вечерю, ісус сказав, бо. Це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Взявши чашу, ви вип'єте з неї гідно, якщо усвідомлюєте всі мої гріхи прощені. Амінь. Це гідно Господа. Взявши хліб і вино вважайте себе зціленими. Це буде правильно. Взявши чашу, вважайте себе прощеними за всі ваші гріхи. Amen. Амінь. Це проста дія, пастор принц. А що такого в простому прийнятті їжі? Як воно може перешкоджати хвороби в моєму тілі? Як воно може зцілити мене? Не забувайте, що просте прийняття їжі призвело до гріхопадіння людства. Подумайте, будь ласка, про це. Так що Бог задумав, що просте прийняття їжі допомогло вам прийти до здоров'я і життя, до всіх благословень Бога. Амінь, Алілуїя. Ісус сказав, хто тіло моє споживає, та кров мою п'є. Ми забули, що в ранній церкві переломлювали хліб по домівках. не просто кожен день, а від хати до хати, від хати до хати. У дії згадується про місто Троада. Знаєте, таке місто Пам'ятаєте, троянського коня? Павло відвідав Троаду і став шукати там, віруючи зверніть увагу, як збиралися віруючі в перший день тижня, тобто в неділю. А дня першого в тижні як учні зібралися увага на ламання хліба. Не для того, щоб послухати Павла. З ними був найкращий спікер у місті, сам Павло, проповідник надії, і благодаті. Алілуя. Амінь. До них приїхав кращий спікер, проте вони зібралися не для того, щоб послухати Павла, вони зібралися разом, щоб переломити хліб. Amen. Ми відхилилися від цього. Рання церква була в чому радикальна. Думаю, Бог поверне нам цю радикальність. Амінь. Ісуса! у ніч напередодні Великодня Бог наказав помазати кров'ю косяки і поперечений дверей. А ви бачите, що попереджена і косяки утворюють хрест Ісуса Христа. Бог. Сказав, коли я побачу кров, я пройду повз вас. Він не сказав, коли побачу ваші добрі справи, ваше добре ім'я, вашу хорошу репутацію. Ні, коли я побачу кров, я пройду повз вас. Це кров його сина. Алілуя! помазавши будинок кров'ю зовні, щоб Бог це побачив, чим займалася сім'я всередині будинку сім'я їла запечене ягня. саме запечене Бог сказав нехай їдять тієї ночі, те що спалене на огні. Це про образ Господньої вечері, початок якої було покладено у старому заповіті. оскільки її здійснювали ввечері, вона називається Господньою вечерею, а не господнім сніданком. Вона адресована. Темним періодом вашого життя, коли ви отримуєте погані новини. Що таке темний період. Ви прокидаєтеся вночі, і ваше серце сильно б'ється. Що ви в такому випадку робите? У темні періоди, все здається більше і голосніше, що ви робите в такі періоди. Їсте плоть Господа, сповіщаєте смерть Господа, поки він не повернеться. Ми будемо And робити це, поки він не повернеться. Амінь. як можна прийняти вечерю. Подивіться на єврейський народ, comes. і нехай їдять тієї ночі, те м'ясо спечене на огні. Не їжте з нього сирового, ніяких well, суші, ніякого сирого м'яса. І нехай їдять тієї ночі, те м'ясо спечене на огні. Ні, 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 ні дуже шкода. всі мої брати і сестри з Японії ніяких суші з м'яса ягняти. Чому? Що значить, є плоть Господа небезпечна. They, they є люди, які не вірять в закінчену Jesus, працю Ісуса, проте you know кажуть, я всіма силами намагаюся so, слідкувати no, no, no. нагірні проповіді. Я намагаюся ставитися до людей have так, як хочу, щоб ставилися до мене. Я вірю, що якби весь світ намагався слідкувати вченню Ісуса в нагірній проповіді, світ став би набагато кращим. Вони можуть так говорити, але чи врятовані вони? Ні, вони їдять Ісуса недопеченим. Коли ви врятовані, ви бачите, що Ісус підніс на хрест ваші гріхи всіх всі Ви бачите, що він спечений на вогні, бо потрапив під вогонь Божого осуду. Ось як ви ним харчуєтесь. Коли ви їм харчуєтесь, ви спечені. Амінь. Не намагайтеся розбивати його страждання. Ну, у деяких фільмах на Ісусі всього лише кілька ран. Не розбавляйте його працю. Тут сказано з вареного в воді, бо їди тільки голова, його з голінками, його та з нутром його. Коли ви приймаєте вечір, Чирі у вас є проблеми в області неврології, будьте хвороба Паркінсона, постійні мігрені або деменція, приймаючи вечерю, уявляєте, що ви куштуєте голову Ісуса, Його здорову голову. Ви купуєте розум Христовий, говоріть ранами твоїми, я зцілився. Всі проблеми з моєю пам'яттю зцілені. Дякую, Господи, ранами твоїми, мій мозок зцілився. Зверніть увагу на слова голова Його із голінками. Я дуже люблю фільм Десять заповідей, але в ньому є сцена, з якою я не згоден. Коли народ виходив з Єгипту, літні несли на ношах. Пам'ятаєте цей момент? Це так далеко від істини. Біблія говорить, що серед них не було хворого. Дідусі бігали за бабусями. Гей, малятко, гей, красуня, не було болящих. Не було ніяких болящих. Hallelujah. Hallelujah. Інутрощами, тобто всіма внутрішніми органами. Якщо лікарі кажуть, що у вас є проблеми з печінкою, панкреатит або запалення жовчного міхура, тоді, приймаючи вечерю, говоріть Господи Ісусе, дякую тобі, що твоїми ранами моя печінка зцілилася твоїми ранами, мої нерхи зцілилися твоїми ранами. Я зцілився від панкреатиту, твоїми ранами. Мій жовчний міхур, зцілився твоїми ранами. Я зцілився від простати, твоїми ранами, я зцілився від скаліозу. «Твоїми ранами Господи, я зцілився. Твоїми ранами моя юність оновлюється як у орла, алілуя вірно і зворотні. Якщо багато хто дійсно хворіє, тоді ті, хто міркує про тіло Господнє, вірно будуть сильними, здоровими і будуть жити довго. Я вірю, що це джерело молодості. Я вже закінчую. Перша стадія страстей христових відбулася в Гефсиманському саду. Біблія говорить, що його піт був як краплі крові. Уявіть, що так проявилося саме очікування того, що він візьме на себе гріх на христі. Він Тричі святий він ніколи не знав гріха, ніколи не відділявся. від отця. одна думка про це змусила його проливати під як краплі крові. Доктор Пол підтвердить, що такий стан називається гемодитроз. Це дуже рідкісний стан, коли в надзвичайному стресі ваші капіляри лопаються і підзмішуються із кров. У крові ісуса є важлива властивість. Вона здатна спокутувати. Коли його під був як краплі крові, коли його піде кров, змішалися. Він викупив усіх нас від пролиття праці в поті чола. Від пролиття депресії більше немає депресії. Амінь Пам'ятаєте, як ці прокляття пролунали ведемі. Бог сказав Адаму та Єві в Едемському саду: поці обличчя твого будеш їсти хліб, проклята земля за тебе. в іншому саду Ісус пролив свою кров і під і викупив усіх нас від прокляття. Тепер благословення будуть приходити по справжньому легко. Але це ще не все. Його кров капала з обличчя на землю. Ця земля, по якій ми ходимо з вами, тепер це благословенна земля. Земля, благовоління. Той, хто підійде до вас, буде благословенний, бо тепер ви не на землі прокляття, ви на викупленій землі. Алілуя, церква! Алілуя! І останнє слово тут сказано в наступному вірші. А їсти його будете так, стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці ваші, і будете ви їсти його в поспіху. пасха це для Господа. Що це означає? Це означає, готуйтеся стегна підперезані, взуття на ногах ваших, посох в руках, приготуйтеся до фізичного звільнення. Ви виходите на свободу. Амінь. Ви виходите з рабства, з кайданів на свободу. Приготуйтеся. Коли ви приймаєте вечерю, приймайте її з очікуванням. З духовної точки зору ви готуєтеся до фізичного звільнення. Амінь. Хай буде так. Ми всі вийдемо з цього місця здоровішими, сильнішими та молодішими. Амінь. Нехай Бог благословить вас. Віддайте йому славу. Не здавайтеся. Продовжуйте приймати Господню вечерю. Поверніть її в свою сім'ю, в свій будинок та до своєї церкви. Залучайте до неї ваших дітей. Нехай діти теж її приймають. Нехай Бог благословить вас. Я люблю тебе. Дякую.